Підпишіться на мій телеграм-канал та канал Kitakame. Там буде більше інсайдів та інфи про інших коучів. Також в моєму телеграм-каналі ви можете скинути мені відео чи блогерів, на яких можна зробити огляд. Підтримайте нас та отримаєте взамін нові огляди. Приємного перегляду.
Малий просто, я не знаю, скільки, ну, років 16. Цей монтаж, бля, це одна із ознак аутизму. Може, ти нахуй підеш, підростеш, подивимося. Боже, який же підар. Це якийсь його друг школьник? Йобані школьники, ну це краще, ніж жити по Майнкрафт.
Сьогодні я не просто так сиджу тут у формі участкового. Ми будемо з вами дізнаватись, хто третій. Насправді за весь цей та попередній тиждень відбулось багато чого, тому в мене є чим з вами поділитись. Як мінімум, Омред зробив стрім з оглядом на мій відос про Дівертіто, де Омред намагався відбілити Макса. Тому для тих, хто не в курсі, показую коротко, хто такий Омред. Це блогер, який постив щиросердні зізнання у своїх нравах, а може навіть і в діях, цього точно сказати не можна. Також робив у себе ось такі пости з дуже сумнівним змістом. Не буду сильно розпинатись з цього приводу, у мене є цілий відос, де я розбирав його пости від А до Я. Тепер коротко, кого вирішив відбілити Омред, або ж хто такий Дівертіто. Це той самий блогер, який після повномасштабної війни двічі рекламував московицький сервіс азартних ігор, тобто той сервіс, який не має ліцензії КРАІЛ. Тобто Макс проігнорував заборону реклами неліцензованих сервісів азартних ігор. Мовчу вже про те, що сервіс московицький. Це та людина, яка закликала українців бойкотувати московицьку продукцію у московицькій соцмережі, але при цьому продовжувала рекламувати московицькі сервіси, що я й показав. Продовжила вести москомовний канал та пхати московицьких блогерів в український інфопростір. Це та людина, яка після повномасштабки може в одному пості прорекламувати московицького блогера та водночас цим закликати українців донатити на ЗСУ. Раптом що, ось як виглядає чат ВКонтактіка для порівняння. Ну і також за рекламу московицьких коучів ми не забуваємо. Слава Україні, слава нації і Ой. Молодець, задонатив так задонатив. Як же добре бути просто посередником, коли ти донатиш на ЗСУ гроші підписників. Це навіть не ті гроші, які ти отримуєш з монетизації. Підписники молодці, так, вони останні гроші тобі донатять. А що буде, якщо вони дізнаються, що можна задонатити напряму до фондів, а не через таких посередників? Як добре собі всі заслуги переписувати, звісно. Як добре прикритись донатами до ЗСУ, де ти був просто посередником між підписниками та фондом, збираючи при цьому рублі з реклами азартних ігор. Молодець, прогрів просто потужний, нічого й не скажеш. Та й взагалі, а чому я маю бути вдячним тій людині, яка бере цитатки у московицького репера Noize MC, людині, яка напряму каже, що продовжуватиме давати тренінги московитам та брати рублі? Сподіваюсь, ви ще пам'ятаєте мій ролик про Олександру. Так от, мені один підписник злив дуже цікавий інсайт.
Йоу, ніга, дивився твій відос про Сашеньку, вирішив їй написати про Мреда, от що я отримав у відповідь. Коротше, пройшло декілька днів з того моменту, як підписник мені це надіслав. Моніторив її телеграм-канал, чекав один, другий день, а посту у неї так і немає. От і думайте. Також той самий підписник мене і сповістив про цю трансляцію, за що йому велика подяка.
Він вирішив посягнутись на мою улюблену блогерку.
<laughs> А можна було з цього начать? Отакий дисклеймер зробити, з цього начать, щоб ми це не дивилися. Я в рот.
Сука, він навіть товстого рофлу не зрозумів. Де й зародився новий образ коуча, пікапера та психолога. Дівертіто. Але є один нюанс.
Кох. Тут Майнкрафт. Кох. Тут Майнкрафт. Кох. Тут Майнкрафт. Кох. Тут Майнкрафт. Кох. Тут Майнкрафт.
І це я навіть не старався. У нього велика кількість відосів саме таких.
Чувак, блядь, тобі 16 років, на тебе даже ще сперма не виділяється, яка нахуя, бля.
Ну добре, він ще навіть не представився нам.
Це ваш мудрий наставник Омред.
Тобто тебе звати Омред, а чим славишся?
Сперма не виділяється.
Так би одразу і сказав, чого ж мовчав, тільки поспівчувати тобі можу. Це реально дуже жахливо, коли у тебе така проблема, і, на жаль, Омреда вона не обійшла стороною. І це не якийсь там жарт раптом що.
Чому в назві адекватний пікапер, типу як В російська, ну просто нахуя це, чувак, нахуя це, якщо ти знаєш, що Дівертіто ніяк не втягнутий в політику Росії, come on. Так і чому він проросійський, чому там на фоні Кремль стоїть? Якщо це неправда, не можна так люто клікбейтить, це просто це жовтуха якась. Це через це ти зробив те, що за Максимом там горить, горить Кремль, і те, що Максим написав «не розводьте політичні срачі», хоча це написав, блядь, Андрій Халявка на своєму телеграм-каналі.
Я все прекрасно розумію, в половому житті, можливо, у нього є деякі проблеми. Це дійсно жахливо, я нікому цього не бажаю. Але все ж, не треба було проєціювати таку проблему на ролики та на інших людей. Не обов'язково бути скорострілом навіть під час перегляду ролика, його можна додивлятись до кінця. Ти б ще, блядь, на подкаст Анни Алхім опирався б, серйозно.
А чому не можна опиратися на подкаст кого? Анни Алхім? Чому не можна, якщо її дивляться там молоді дівчата і вчаться в оцих от, у цих скумбрій, <laughs> як я їх називаю? Типу, це ж дивляться молоді дівчата, це дивляться, типу, дівчата там 25+. Чому б не можна взяти приклад, що там каже Анна Алхім? Тому що це відображає, якби, цей колективний розум сучасної жінки. Чому б ні? Чому б на це не опиратися?
Ну навіть не знаю, чому ж не можна опиратись на Алхім.
Из важных новостей. <laughs>
Може тому, що її дивляться здебільшого колаборанти або люди з проросійськими поглядами? Не прийшло таке на думку? Для чого мені та іншій нормальній людині дівчина, яка слухає Алхім? Якщо тобі такі подобаються, ти й забирай, іншим така підстава не потрібна. Ой, не розводіть політсрачі, Андрій.
Какую разницу продвигаем, значит?
Та, блядь, це ж Андрій Халявка, це не Максим Дівертіто, стоп, блядь. А при чому тут Максим Дівертіто? Це Андрій йобаний Халявка, це Дусік, це Дрончик. При чому тут йобаний, блядь, Максим Дівертіто? Ти що, йобнувся, чувак?
Омред, а реально до чого тут Максим, якщо я звертався саме до Андрія? Ой, не разводить политсрачи, Андрій. Не разводить политсрачи, Андрій. Андрій. Не хвилюйтесь, це не поодинокий випадок. Ця хуйня його переслідує буквально всю трансляцію, в одне вухо влетіло, через інше вилетіло. Можна було назвати цю трансляцію саме так.
І можна вивести статистично таку закономірність, що хлопець, який спочатку займається з дівчиною сексом, а потім тільки у них йде якась розмова, чи серйозно у них це, чи не серйозно. Такий чуваче, він статистично більше має варіантів, коли дівчина хоче з ним продовжувати історію.
Якщо це можна вивести статистично та це підтверджено якоюсь там статистикою, ну то може показав би це якось, або зробив би хоча б посилання на конкретне відео, де є ті самі статистичні дані.
Ну от я буду посиланням Максима, ну я коли не тупив на побаченнях, у мене все виходило. З моєю дівчиною це вийшло, коли я не тупив на побаченнях і проявляв сміливість. Коли я їй не задавав питання, чи можна її поцілувати.
Молодець, що розповів свою поодиноку історію, але ми прийшли сюди не твою дівчину зваблювати, тим паче, коли це...
Права рука.
Я би міг сказати, що в умілих руках монтажерів усі його фрази набувають якогось демонічного сенсу, але це і близько не так.
Мені дали в розпорядження духовку, щоб я собі готував їжу, допоки приїде моя права рука і привезе до їжі нормальної.
Сподіваюсь, після трансляції він цією правою рукою хоча б заспокоїв себе добряче так.
Ніхто не дасть тобі якусь, ну... Ой, ніхто ніколи не дасть... Якщо навіть, ну, просто в таких ситуаціях, коли в тебе вимагають ці посилання на статистику, ну, ти просто скажеш, ну, це хуйова статистика, неправильна.
Не всюди, звісно, є статистика, але ну все ж.
І можна вивести статистично. Такий чуваче, він статистично це підтверджується цифрами.
Якщо людина каже, що вона може щось вивести статистично та щось там підтверджується цифрами, то напевно ця людина може дати джерела інформації та цифри, на які вона посилається. А якщо ні, тоді це лише суб'єктивна думка і не більше. Ще знайшов для вас блог коуча по відносинам, який також критикує пікап, кажучи, що більшість технік пікапу маніпулятивні та заохочують
А що це за коуч? Євгенія Стрілецька?
токсичну або ж конфліктну модель відносин. Якщо хочете трохи більше дізнатись про цього
Ніхуя собі, блядь. Да, оце йому проблема інселів, блядь, знайомі. Точно, точно не найобує, блядь, чуваків на бабки. Він сам собі там нахуярив якусь хуйню, щоб продавати свої консультації, от і все.
тоді Дівертіто виходить теж, ну полюбе не найобує людей на гроші.
Бідний чувак був зваблений, отримав поверхневий секс від дівчини.
Блять, за що? Не дай Бог з кимось з нас трапиться така історія, щоб дівчина сама підійшла і отримати від неї поверхневий секс. Тьху-тьху-тьху, ну його нахуй, друзі. Тільки не це, тільки не поверхневий секс.
Україна посідає друге місце серед 53 країн за оціночною кількістю випадків ВІЛ-інфекції. Перше місце у Росії, на яку припадає майже 50% випадків інфікування ВІЛ. Вы поймите, мы зато этих баб перетрахаем. Да, нас не станет от СПИДа, но мы зато в рай попадем, а вы просто сдохнете.
И на прошлой неделе была консультация с парнем, у которого на протяжении 10 лет вообще ничего не происходило с девушкой.
Єбать, лютий люга.
Субкультура інцелів асоціюється з мізогінією, екстремізмом, культурою зґвалтування, а також висловлюваннями та актами насильства. Інцели є частиною маносфери, яка включає інші онлайн-спільноти, оживлені сексизмом і ворожістю до жінок, такі як пікапери, рух «Чоловіки йдуть своїм шляхом» і активісти за права чоловіків. Висловлювання Омреда, що в цих постах, що в його роликах, цілком і повністю підпадають під цей термін. Інтелкором можна бути, навіть якщо у тебе є жінка. На сьогоднішній день це не означає відсутність уваги від жінки. Це про ваш рівень виховання, погляди та ваші дії.
Ви буквально пропонуєте нормісам і інцелам, ну, не розмножуватись, як Алла Малкін прям.
Навіщо інтелкорам розмножуватись? Просто щоб що? Щоб рівень злочинності виріс? Так він у нас і так високий, куди ще вище. Я хотів поділитися з вами ідеєю, як полегшити життя всім здоровим, тим, хто поважає себе та інших. А все дуже просто. Посилити закони про міжгендерні стосунки, тобто ввести закони про активну згоду на статевий акт, поцілунок, доторкання та інші інтимні дії.
Бля, чувак, і так страна вимирає, які нахуй ще ти що їбнувся, блядь? Чувак, ну якби, коли держава лізе в сім'ю, це не дуже прикольно.
Ця стаття, яку я показував, стосувалась законів про відповідальність за домагання та насильство. Ці закони мали б захищати не тільки жінок, а й дітей, які не можуть в силу свого віку постояти за себе. І Омред тільки що виступив проти цих законів. Тому після цього з'являється ще більше питань.
Ти бачив, блядь, шведок, нахуй?
Ну, бачив і зустрічався навіть. Це типу заздрість була, хоча в цілому розумію, через що.
Мені дали в розпорядження духовку, щоб я собі готував їжу, допоки приїде моя права рука і привезе до хуя їжі нормальної.
І на цьому всі його тези закінчуються. Далі йдуть просто насмішки або такі приколи, які навіть шматка лайна не варті. Тому просто вам вставлю нарізку з його стріму.
Чувак, нахуй тобі вся ця аналітика? <laughs> Нащо тобі вся ця аналітика із vidIQ? Що вона тобі дає? Звісно, ну ми все розуміємо, що жінки, вони типу такі емоційні, вони там драму з порожнього місця можуть розвести в силу своїх біологічних особливостей, в силу того, що у них ну просто так влаштований мозок, тут ніякі не соціальні конструкти на це впливають. Що тут сказати? Звісно, ніхто їм, типу, не забороняє їхати, але ну Зрозуміло, чим жінки там будуть займатися. Та зумер хайпиться. Цей монтаж, бля, підростеш, подивимося, як ти хочеш собі знайти одну дівчину з глибоким внутрішнім світом.
Тебе горе.
Може, ти нахуй підеш, ти чо чужі гроші, бля, читаєш, нахуй? Ладно, не буду казати, що це одна із ознак аутизму. <laughs> Бо я не впевнений. У мене немає цифр на цей рахунок. Ну, якось, ну, чувак, якось приторможено балакає. Не бачу нічого поганого в бісексуальності жінок. Вони і так по природі свої бісексуальні. Вони всі бісексуальні, нахуй. Господи, йо, школьники. Бля, чуваки, ну ви ж розумієте, що оці чуваки, що його коріш, цей школьник, що школьник перший, вони ж навіть не разу там, бля, <laughs> я не впевнений, що за ручку тримались навіть. Ну, бля, і нахуй ви лізете просто сюди, чуваки. Ну, пиздець.
Якщо ви ще не зрозуміли, це був його весь стрім. А тепер питання до всіх. Блогери, чому ви про це не розповідаєте? Чому ви всі просто проігнорували ці пости та висловлювання, коли вам це було вже відомо? Саш, чому ти просто промовчала? Де боротьба за безпечне суспільство? В першу чергу для тебе та твоїх дітей.
Да, поясни, блядь, ну вийди в мій двір, блядь, і поясни цим людям, що їм не треба їбатися, блядь, що це не єдина їх потреба в житті, блядь, набухатися і поїбатися, от поясни їм. Якщо ти хочеш займатися сексом і батрахать її в передачу, треба їй казати. Настя, ходімо до мене, я буду батрачить тебе в передачу, а не обманювати її. Треба взагалі за це ввести кримінальну відповідальність. Ось я розробив законопроект. До кого ти цей прилизуєшся? До феміністок? Їх скоро не буде, чувак, які феміністки?
Омред же ненавидить тебе як феміністку. Він виступає проти тебе як частини феміністичного руху. Невже ти не боїшся, що буквально на твоїх очах росте твій ідеологічний ворог, який виступає проти законів, які захищають тебе як жінку, інших жінок та найголовніше – дітей?
Ладно, не буду казати, що це одна із ознак аутизму. <laughs> Бо я не впевнений. У мене немає цифр на цей рахунок. Ну, якось, ну, чувак, якось приторможено балакає. Господи, єбані школьники. Чуваки, ну ви ж розумієте, що оці чуваки, що його коріш, цей школьник, що школьник перший, вони ж навіть не разу там, бля, <laughs> я не впевнений, що за ручку тримались навіть. Ну, блядь, і нахуй ви лізете просто сюди, чуваки. Ну, пиздець.
Ці пости не дрібниці, враховуючи, яка людина ці пости зробила. І коли ви намагаєтесь довести протилежне або ж просто ігноруєте це, ви тільки сприяєте толеруванню домагань до жінок та дітей. І якщо це ігнорують навіть ті, хто позиціонують себе як борці за рівність, справедливість та жіночі права, то це провал в першу чергу для вас самих же. Омред та ще понад 30 осіб вже побачили, що ви просто промовчали за ці пости. Тому наступного разу вони вдарять ще сильніше. Саш, подумай про своїх дітей. Чи раді вони були б жити в такому світі, де їх не можуть захистити ані борці за права, ані правоохоронні органи і всі інші?
Подумайте про це. Ви можете зробити вигляд, що нічого не бачили, як це зробила Олександра та інші блогери. Можете сказати, що це просто жарти, як Омред. Можете закрити відео і забути, але потім не дивуйтесь, що у наших людей такі кумири. Не дивуйтесь, що з вашими дітьми спілкуються такі люди, а далі роблять більше, ніж спілкуються. Мовчання не допоможе, коли це торкнеться ваших дітей. Мовчання не допоможе, коли це торкнеться ваших дітей. Це ж не те, що ви там вивчились на лікаря, вчителя та заробляєте 10 тисяч гривень в місяць, і цього ледь на хоч щось необхідне вистачає.
Ой, чувачок, блядь, йобаний ти лівак, ну просто йобаний рот.
Молодець, що знову показав своє відношення до проблем в країні. Люди з освітою та професією вчителя. Якщо ви дивитесь це відео та хочете нормальної зарплати, знайте, ви, на думку Омреда, ліваки. Я не зрозумів, до чого це взагалі, але Омред чомусь вирішив, що цей ролик – це викриття.
Викриття на Максима Дівертіто.
Кажу прямо, я не позиціоную своє відео як викриття, тому всі мої ролики, як і цей ролик, це не викриття, Омред. На цьому з вами я прощаюсь. Якщо хочете допомогти мені зі створенням ролику, можете підписатись на мій телеграм-канал та скинути в повідомлення каналу відео або блогерів, на яких я, можливо, зроблю огляд. До зустрічі!